Привіт-привіт! Ласкаво прошу до нового відео. Сьогодні в нас будівництво будиночка для челенджу 100 дітей. Я збираюся почати челендж 100 дітей після того, як ми отримуємо апдейт на малюків, що станеться дуже скоро від дня, коли це відео вийде. Я думаю, багато хто в Sims Community почне челендж 100 дітей, якщо ще не розпочав. І в цьому відео ви побачите будівництво будиночка, першого будиночка, важливе зауваження в цьому челенджі, і я розкажу вам, що ми будемо робити, тому що будуть деякі нюанси. На самому початку дуже швидко скажу про будинок, тому що у вас може з'явитись питання, чому він такий маленький, якби ми плануємо тут мати купу дітей. Цей будиночок для самого старту, він підпадає під категорію мікробудинку з доповнення Sims «Компактне життя» і дає дуже багато бонусів. Рослини ростуть швидше, навички прокачуються швидше, і я дуже хочу всі ці бонуси для початку гри, щоб наш матріарх міг швидко розвити навички і потім присвятити себе турботі за дітьми. І цей будинок дуже простої форми, це просто прямокутник, тому я в майбутньому зможу дуже легко добудовувати більший будинок до нього. Мабуть, це буде все, що я скажу про цей будинок. Далі я буду з вами говорити про челендж, а ви можете насолоджуватись таймлапсом будинку. Якщо ви не вперше на цьому каналі і дивилися династію Сіель, а особливо її вовчу гілку, в якій ми досліджували доповнення з вовкулаком, використовуючи Сіма на ім'я Гарріет, то ви, можливо, також пам'ятаєте те, що я декілька разів говорила те, що я хочу зробити Гарріет матріархом в челенджі 100 дітей, коли я нарешті дойду до його проходження. Але цього не відбудеться. І, до речі, якщо ви не знаєте, хто така Гарріет, або ви вперше на моєму каналі, або вас вона не турбує, то я залишу на екрані час, на який ви можете перейти, якщо вам не цікаво слухати про те, чому ми не будемо грати Гарріет. Для тих, хто любить Гарріет і залишився тут, я прошу вас вибачення, але в мене було на це дві причини. І перша і основна, я не хочу зруйнувати сейв <laughs> династії двома способами. По-перше, я матиму 100 сім'їв, які будуть родичами династії Сіель, і це буде складно. Династія Сіель зараз знаходиться на п'ятому поколінні, і це вже час, на якому дуже багато сім'їв у світі стають родичами моєї родини. Для самого Сімсу це не має ніякої проблеми, тому що йому все одно. Сімс бачить родичами лише на два покоління. Дайте я спробую вам це пояснити на прикладах. Якщо у нас є брат і сестра, Сімс бачить родичами їх дітей, тобто двоюрідними братами і сестрами, але вже не бачить родичами їх онуків і дозволяє романтичні взаємодії між ними. Сімсу з цим комфортно, мені ні.
І я б не хотіла б з подібним стикатися в майбутньому і просто грати в тому файлі Гарріет означає створити там 100 сім'їв, які будуть родичами династії. І ця думка мені дуже подобається. І друга причина, як я можу зруйнувати цей сейв, це буквально його зруйнувати. Не знаю, стикалися ви чи ні з цією тенденцією, але чим довше ви граєте в якомусь одному сейві в Sims 4, тим більше там накопичується проблем, і тим більше ризик того, що в якийсь момент він просто перестане працювати. Я, на жаль, стикалася з цим багато разів ще до того, як створила канал. Я завжди була гравцем Sims, який грає династії, тобто дуже довго грає в одному файлі. І я стикалася з тим, що через деякий час починають накопичуватися проблеми. Або просто перестає відкриватись цей файл. І мати два великих летсплеї в одному файлі трошки лякаюча ідея, тому що якщо з ним щось станеться, то це буде мінус два великих летсплеї з цього каналу, чого б мені дуже не хотілося. Можливо, у вас з'явиться логічне питання, а чому не можна просто відселити Гарріет, копію Гарріет в інший сейв-файл і почати там проходити 100 дітей. І тут уже проблема в моєму перфекціонізмі. Мені не подобається ця ідея. Для мене Гарріет народилася в сейві династії і повинна там існувати завжди. І якщо вона буде існувати в якомусь окремому, мені потрібно буде зачистити цей сейв, щоб там не з'являлися сіми, які вже з'являлися в династії Сіель. Тому що якщо раптово Гарріет зустрінеться з Беллою Гот, яку знала ще Сесилія, моєму мозку буде дуже некомфортно від цього. В цілому, це дуже довгий спосіб сказати, що я вирішила зробити своє життя простішим і створити нового сіма в абсолютно новому сейві, щоб почати челендж 100 дітей. Також я вирішила відмовитись від ідеї робити 100 дітей перевертня, яка в мене з'явилася також через Гарріет. Я хотіла зробити головною умовою челенджу те, що всі 100 дітей повинні бути перевертнями. Якщо якась дитина не є перевертнем, вона просто не зараховується. Я все ще вважаю це досить цікавою ідеєю, але я вирішила зробити дещо інше. Мені хочеться, щоб мій челендж 100 дітей мав якусь фішку, тому що проходження челенджу 100 дітей на Ютубі дуже багато і з'явиться ще більше, тому давайте додамо якоїсь цікавості. І ідея, яку я вирішила використати, також з'явилася в одному з моїх відео, але відео по будівництву. Колись давно я зробила відео, де я рандомізувала естетику для кожної кімнати в будинку, і це було дуже цікаво, і взагалі тема естетик мені дуже подобається.
І ще тоді я сказала, що, можливо, я могла б рандомізувати естетики для своїх сім'їв. Що я буду робити в цьому челенджі? Тому, можливо, я навіть назву його 100 естетик. Тому що ми будемо рандомізувати естетику для кожної дитини в цьому челенджі. Це впливатиме на її зовнішній вигляд, тобто на те, як вона одягатиметься. Це впливатиме на декор її кімнати, і це впливатиме на її життя. Сюди будуть входити хобі, майбутня професія, можливо, навіть стосунки, якщо в естетиці буде щось дуже специфічне про стосунки. Або просто інтровертність, екстравертність, подібні речі. Я буду використовувати той самий сайт, який я використовувала для відео з будівництвом. Я залишу на нього посилання в описі під цим відео. І таким чином за цей челендж я зможу трошки дослідити цілих 100 естетик різноманітних, на які я, можливо, б ніколи навіть не подивилася в іншому випадку. Я вважаю це дуже гарною ідеєю. І мені здається, що це буде цікаво. Створення матріарха і рандомізація естетики матріарха буде в іншому відео, яке буде йти після цього відео. Я вирішила не намагатися вмістити все це в одне відео, щоб вам було якось простіше сприймати інформацію. Тому зараз ми маємо час швидко пройтися по правилам челенджу. Я їх прочитаю і скажу, які з них я буду притримуватися на 100%, а які з них я, можливо, буду ігнорувати, тому що такі будуть. Я буду використовувати переклад челенджу 100 дітей на українську, створений сімеркою OKUA і Квітневою. Я залишу посилання на цей переклад в описі під відео. Взагалі, почитайте опис під цим відео, там будуть посилання на все, на що я можу залишити посилання, що я згадувала в цьому відео. Так, цього разу я буду трошки лінивою, не перекладатиму сама і скористаюся вже існуючим перекладом. І взагалі зайдіть в групу, на яку буде посилання, подивіться, там є дуже багато перекладів різних челенджів для всіх частин Сімсу. Я думаю, ви знайдете там щось для себе. І так, челендж 100 дітей <laughs> для любителів дітей і труднощів великих родин та заплутаного сімейного дерева. Якраз для мене. Мета – народити 100 дітей за якомога менше поколінь. Підготовка – створити сіма жіночої статі молодого віку. Це буде в наступному відео. Це буде наш матріарх. Матріарх не може мати інших сім'їв в сім'ї. Заселяємо сімейну ділянку з вартістю не більше 20 тисяч симолеонів, тобто наш стартовий капітал стандартний. Активну сім'ю матріарха можна переміщати на будь-яку ділянку, якщо вони можуть собі це дозволити. Тому можемо переїжджати, що дуже круто. Я зрозуміла, що грати дуже довгий час на одній ділянці може набриднути. І тепер правила.
Старіння сім'їв має бути вімкнено, також потрібно увімкнути старіння під час вагітності. Я буду чесною, я не знала, що це можна увімкнути. Я, якщо чесно, навіть не знаю, де. Тривалість життя сім'їв нормальна, можна грати іншими сім'ями в цьому збереженні, я не думаю, що я буду це робити. Будь-які модифікації, які дають перевагу в даному челенджі, заборонені. Також будь-які чити, які дають перевагу, також заборонені. Челендж закінчується, коли народжується 100-та дитина. Продовжувати життя сім'ям заборонено, повертати сім'ю до життя теж заборонено. Новороджених дітей не можна дорослішати, поки не з'явиться сповіщення про день народження малюка. Тодлерів можна дорослішати, коли всі навички будуть на третьому рівні. Діти і підлітки можуть дорослішати, коли стануть відмінниками. Що ми будемо робити з інфантами, ми, мабуть, дізнаємося, коли вони вийдуть. Молодих сім'їв можемо відселяти. Коли сім матріарх стає похилого віку, не може більше народжувати, наступним матріархом стає її наймолодша донька. Сім матріарх залишається в сім'ї, поки спадкоємиця не стане молодою. І в сотню зараховуються тільки ті діти, які доросли до свого повноліття, тобто ті, які померли на шляху або були забрані соціальними службами, не зараховуються, звичайно ж. Тепер ми переходимо до пунктів, які я трошки ігноруватиму. Сім матріарх не може мати кар'єру, яка вимагає його покидати ділянку, однак підлітки можуть працювати на неповний робочий день. Мій матріарх перший матиме кар'єру, яка вимагатиме від неї покидати ділянку, тому що я зв'язала цю кар'єру з її естетикою. Знову ж таки, ви дізнаєтеся це в наступному відео. Якщо це відео вже існує, то посилання на нього є в описі. Я розумію, чому це правило існує, тому що щоб сім проводив весь свій час зі своїми дітьми, але мені хочеться також в ході цього летсплею дослідити кар'єри, тому я думаю, що я буду це правило ігнорувати, але я намагатимуся балансувати, щоб вона все ж таки проводила багато часу зі своїми дітьми. Заборонено наймати няню та кейтеринг, решта персоналу дозволені. Матріарх не може заручитися чи вийти заміж, поки здатна народжувати. Не можна вагітніти від одного сіма двічі, щоразу новий татко. Жоден сім-татко не може переїхати до нашої сім'ї чи надати будь-яку допомогу у догляді за дітьми. Використовувати функцію підтримки дітей у моді... Я навіть не можу прочитати назву цього моду, в мене його немає, мабуть. Всиновлювати дітей можна, але вони не зараховуються до челенджу. Впливати на стать дітей заборонено. Риси дітей та цілі життя обираються в рандомайзері і не можуть бути обрані гравцем. Знову ж таки, частково ігноруватиму це правило, тому що я хочу, щоб цілі життя і риси характеру співпадали з обраною естетикою. Я думаю, що не часто мені доведеться це правило ігнорувати. Я думаю, що частіше за все буде все одно, які там риси характеру відносно естетики, але я залишаю собі право, що інколи я можу обрати їх сама. Далі у нас ідуть правила, які стосуються різних доповнень для Sims 4.
Я б хотіла звернути увагу на правило щодо окультних сім'їв. Кожна окультна або гібридна окультна дитина, народжена матріархом, додає двох до загальної кількості дітей гравця. Мені не подобається це правило, і його я буду повністю ігнорувати. Чомусь моєму маленькому впертому мозку не подобається ідея зараховувати одну дитину за двох. Тому у нас буде ніхто не особливий, матуся любить всіх однаково і кожен зараховується за одиницю, не дивлячись на те, чи є вони окультними сім'ями. Я собі взагалі тільки ускладнюю так цей челендж, тому я не знаю, чому мені потрібно виправдовуватись за це. Я просто хочу пояснити на старті, що потім, коли мені через 10 серій задаватимуть питання, чому я щось роблю, я буду відправляти людей в це відео. Удачі, наснаги та терпіння, любі сім'ї. Це нам знадобиться. Для вас старалися Квітнева та ОКЮА. Далі ми маємо ідею того, як можна зробити гру цікавішою, використовуючи завдання з рулетки. Це ідея від Квітневої, вона так проходить свій челендж 100 дітей, і він абсолютно хаотичний, дуже кумедний. Дуже рекомендую подивитися. Але я, мабуть, поки що цю пораду проігнорую. Можливо, я залишу її на потім, коли мені стане нудно. На цьому щодо правил все. Наш будиночок давно збудувався. Я навіть не знаю, скільки я наговорила тут тексту. У мене, мабуть, немає стільки відеоматеріалу. Я сподіваюся, що вам сподобалася моя ідея 100 естетик – 100 дітей, і що вам буде нормально сприйматися мої невеликі модифікації до челенджу. В кінці відео я залишу вам маленькі спойлери, і ви можете написати в коментарях, яка ви думаєте естетика випала нашому матріарху. Вас дуже скоро чекатиме відео з її створенням. Я буду прощатися з вами до наступного відео. Колективно очікуємо апдейт для малюків. Залишайтесь в безпеці, турбуйтесь про себе. Я люблю вас і бувайте.